Напевно, всі будуть по рідних селах десь Пасху їсти. Він каже, ну, але є люди, які тут відпочивають, і для них так само треба зробити свято. Тому мені випала черга на світлий тиждень відразу після Пасхи вам зробити свято. <laughs> І я буду намагатися сьогодні це свято вам влаштувати. Як я кажу, свято душі, свято пісні, свято радості, подякувати за все Богу, подякувати за цей прекрасний день, за цей прекрасний момент, за це чудове місце, подякувати за життя, за те, що ми живемо, подякувати за те, що дає силу на терпіння, дає нам мужність пережити складні часи, дає нам можливість відкрити свої серця для милосердя, для співчуття, для того, щоб ми підтримували і дякували, і берегли тих, хто воює за нас сьогодні. Тобто всі ми сьогодні вибрані Богом, як я кажу, такий пройти історичний момент. І тому сьогодні от зранку ми зустрілися і ми дякуємо. Так, дякуємо за цей чудовий день і за це чудове райське місце, куди можна приїхати, зцілити свою душу, зцілити своє тіло. Ну, тіло зцілювати ви можете в кожному санаторії або навіть піти в парк, притулитися до якогось дерева і сказати йому: наповни мене силою природи, силою красоти, теплоти, повітря небесного, всіх дарів, які Бог нам дає. А в концертному залі ми можемо наповнити свої серця якимись позитивними емоціями, образами. Бо коли ми виявляємо почуття, коли ми радіємо, коли ми приймаємо те, що є, і в той же час маємо в собі сили радіти життю, то ми непереможні є в цьому. Тоді людина насправді глибоко живе. От ми з вами сьогодні глибоко проживаємо, бо ми маємо і глибокі рани, і знаходимо в собі щастя для того, щоб радіти і утверджувати життя. Бо мої концерти, концерти моїх колег, все є для того, щоб ми утверджували життя. На зло нашому ворогу, який хоче нас загнати в депресивний стан, ми кажемо ні, ми будемо жити. І ми живемо, бо ми обираємо це життя. Він же ж не залишив нам вибору, чи бути вільними, чи бути рабами. Він залишив нам тільки один вибір, наш ворог, чи жити, чи вмерти. Бо коли він заходить на нашу землю, ми бачимо, яку руїну він по собі залишає. Нищить, руйнує все до кінця, гвалтує людей, вбиває людей, не маючи ніякого милосердя в душі. Це на нашій землі, не на чужій, а на нашій з вами землі, тому що в нас є один тільки вибір жити. І жити ми повинні яскраво. Ми ворогу ніколи не покажемо те, що в наших серцях є страх, що в наші серця западає депресія. Ви сюди прийшли наповнитися силою, вірою, впевненістю, надією, здоров'ям. Поїдете додому, понесете це світло своєї душі, впевненість в те, що ми і це пройде, як не було на персні Соломона. І через це ми з вами пройдемо. І немає такої війни, яка б не закінчувалася. І наша війна також закінчиться. Не дивіться, що там пишуть в пресі, Кожний день щось різне. Ви бачите, то вже надія, то вже нема надії, то нема надії, то є надія. Це є процес. Цей процес істину не можна. Просто треба слідкувати за тим, що відбувається, але наповнювати життя навколо себе, рідних і близьких, здоровими, позитивними, правильними емоціями і навчитися цінувати і дякувати все, що нам дає цей світ, і все, що нам дає Господь. Ну, а сьогодні в мене мій день, і сьогодні ви можете прийти до мене на концерт. Все те, про що я вам сьогодні говорила, ми будемо з